Друзі, давайте про цікаві подробиці розслідування НАБУ. За справу Міндіча взялися детективи Ф Б Р із США. І що це взагалі означає? До детективів НАБУ приїхав новий офіцер Ф Б Р США. Вони провели спільну нараду саме по справі Мідас. Тобто е, е, взялися за головного Тимура Міндіча, який цим всіми корупційними схемами керував. Чому це так важливо? Коли в українську корупційній справі з'являється Ф Б Р, Ф Б Р із США. Друзі, це означає, що справа вийшла за міжнародний рівень. Мова може йти навіть про відмивання американських грошей, а це є загроза для американської допомоги Україні, тому приїжджає такий ем, ФБРовець. І це дуже потужний сигнал, що злити цю справу по-тихому вже точно не вийде. Наслідки вже є. Міністр юстиції Галущенко відсторонений, міністр енергетики Гринчук написала заяву про відставку. Ну а Зеленський а, заявив, що у президента не може бути друзів у таких справах, і він підтримує а, розслідування НАБУ.